На що розраховувати Україні в разі перемоги Трампа? Колишній спецпредставник США по Україні Курт Волкер вважає, що Дональд Трамп в разі свого повернення у Білий дім не допустить поразки України у війні проти Р Ф за своєї каденції. Про це Волкер сказав на Київському безпековому форумі. Коли йдеться про Трампа, навколо нього є люди, які сильно підтримують Україну. І, звичайно, є ті, хто цього не робить. Але їхні мотиви зазвичай особисті. Щодо самого Трампа, то він не хоче провалу, він не хоче, щоб за його влади Україна зазнала поразки і щоб його зробили за це відповідальним, сказав Волкер на десятому Київському безпековому форумі для молоді, організованому фондом Арсенія Яценюка «Відкрий Україну». Він навів приклад ситуацію з Афганістаном, коли Трамп погоджувався з Байденом, що перебування американських військ там не відповідає довгостроковим інтересам США. Однак він сам не вивів війська, розуміючи, що це може стати катастрофою. Він прямо заявляв, що цього не робитиме. І як ми бачили, виведення військ з Афганістану за Байдена справило не дуже гарне враження. Тому тут так само стосовно України. Трамп не хоче, щоб вона програла, вважає Волкер. Він додав, що Трамп часто звинувачує Байдена в слабкості і вважає, що причина війни в Україні – слабкість Америки. Тому, на його думку, слід знову зробити Америку сильною. Можливо, не відразу після виборів, але Трамп може зателефонувати Путіну і вимагати виведення військ, наприклад, до двадцятого січня. Чи зробить він це, ми не знаємо, припустив він. У разі перемоги Камали Гарріс на виборах Волкер припускає, що вона, ймовірно, продовжить політику Байдена, і це, на його думку, непогано. Посол додав, що вже зараз слід думати про те, що буде після дві тисячі двадцять п'ятого року, коли можливе припинення вогню і активних бойових дій. Він припустив, що Північно-Атлантичний альянс працюватиме над запобіжниками, щоб Росія не могла більше просуватися і починати агресію проти України.